Любовна лихоманка у День Святого Валентина не оминула і львів'ян. Пан Віталій вже зранку придбав кілька букетів для дружини та співробітниць. Хоча квіти не дешеві, від свята відмовлятися не хоче.
Ну, тому що свято закоханих, кохання має бути присутнє в нашому житті, тому що воно нас весь час спонукає до якихось хороших вчинків.
У продавців є нагода збільшити виторг.
Купляють на Валентина, тільки що жіночка взяла на день народження. У нас ціни доступні по 20 гривень, 25.
Щороку на День всіх закоханих у Самборі особливо багато паломників. Тут в одному із храмів зберігають мощі святого Валентина. Щоправда, це свято не має християнського підґрунтя. У церковному календарі можна натрапити аж на трьох святих Валентинів. 14 лютого вшановують того, хто таємно повінчав закохану пару.
Я думаю, що церква повинна все-таки це свято християнізувати. От, напевно, що відкидати його є дуже складно, тому що відкидати це те саме, що забороняти чи заперечувати існування почуття любові. Воно буде завжди і є, і напевно, що кожна людина розуміє те, що без любові вона не буде людиною, от, повноцінною людиною. З іншої сторони, ми повинні надавати у цьому святі значення справжньої любові.
Якщо ж святкувати цей день, кажуть священники, то слід пам'ятати: справжня любов, яку Господь вклав у наші серця, є відкритою, доброю, відповідальною та щоденною.